А які були пункти вашої розмови з Путіним, які залишили вас розчарованим? Я от щойно говорив президенту, що ми говорили не прямо з паном Путіним. через після нашої зустрічі я буду розмовляти по телефону з Путіним. Можливо, у нас тристороння зустріч не вдасться, а це означає, що війна буде тривати. Він чекає на мій. Дзвінок після того як ця зустріч закінчиться, дуже дякую президенте Зеленський. Дуже дякую президенте Трамп. Сполучені Штати вже віддали сотні мільярдів доларів на цю війну в Україні, але вбивство триває. Скільки у вас, пан Трамп, є бажання дати? А ви, пане Зеленський, скільки хочете. Я вам так скажу, що ми нічого не надавали, а ми продавали зброю і це було звісно за часів Джо Байдена. корумпованого політика, нерозумну людину. До речі, чотири роки тому він не був особливо розумним. Це робила корумпована адміністрація, котрій треба було покласти край. І якби, ця... і якби я був президентом, то цієї війни не було б. А він був би дуже щасливий, тому що він пройшов через пекло. Цієї війни не було б багато людей зберегли б життя і люди, яких вигнали з їхніх місць проживання. Люди, які поїхали до інших країн. Він був жахливий президент. Він просто був жахливий корумпований президент. я у нас тепер є змога купувати зброю від Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні за цю програму. Вдячні Європі, яка платить за це. І крім того, у нас є деякі програми, за які ми можемо фінансувати цю купівлю. Це не складова війни. Це складова майбутніх гарантій безпеки. Ми можемо озброювати велику українську армію. і це дуже важливо. Ми будемо говорити про питання. Повітряної оборони із президентом Трампом у нас напрацьовані рішення будемо говорити з американцями справа в тому, що у Європі ні в кого немає так багато засобів повітряної оборони, як, наприклад, патріотів у Сполучених Штатах будемо говорити про це. Ми робимо найкраще військове спорядження у світі. Ви згадали оці ці системи, які буквально. Стовідсотково дієві, і це все одно, як можна вистрілити до повітря дві кулі, і вони одна одну зіб'ють. Це стовідсотково діє. Ми продаємо обладнання НАТО, і я не знаю, як там точно домовилися НАТО з Україною, але я знаю, що вони хочуть, щоб у вас було це обладнання, і... Вони платять за це, а от за Байдена це було просто божевільно, і там ведуть мову про якісь мільярди. Я думаю, що на 350 мільярдів, а може й більше, було видано зброї. Вони давним-давно мали би продавати цю зброю, але це отак і не сталося.